На скутері дуже зручна посадка, велике сидіння. Що мені подобається, ось ця площадочка, дуже зручна для ніг. Ну, по максимальній швидкості 90 ще потрохи набирає. Скутер устойчивий на швидкості, комфортна підвіска, такий потужний амортизатор. Зараз подивимося по електриці. Що мені не подобається на Suzuki, це вже не один раз сказав, ось то, що при вімкненні зажигання постійно світиться фара. Двигун працює ідеально. Так, тут ось бачимо розташований стартер. Скутер максимально, сказати, надійний, головне вчасно обслуговувати. Фільтр тут встановлений звичайний поролон, але обов'язково при заміні встановлювати з пропіткою. По електриці все працює, підігрів, різні режими, ручки в ідеальному стані, дзеркала оригінал, суперовий стан. Взагалі Suzuki Address і Honda Dio 110 серед цієї кубатури — це топ з продажу. Техніка практична, надійна, при вчасному обслуговуванні проїжджає не один десяток тисяч кілометрів. В наявності різні кольори. Доставляємо по Україні. По вартості така техніка від 1300 доларів. Це вже залежить від версії, від року випуску, від пробігу, від зовнішнього стану. Вартість цього скутера 1400. Також в наявності є інша техніка, 50-кубова від 500 доларів. Всі скутери розмитнені, ставляться на облік.
Щоб не пропустити цікаві варіанти, підпишіться на канал. З питань купівлі телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд.